Чимало українців досі не знають, якою кількістю прав вони насправді володіють та як їм захиститись від свавілля чи інших незаконних дій. Саме тому я зараз стою тут та розмовляю з вами. Я хочу стати посередником між законом і кожним громадянином нашої країни. Повірте, ви будете неймовірно здивовані, дізнавшись, як легко особисто ви можете покращити власне життя, якщо знатимете про свої права. Не секрет, що майже щодня з'являються нові норми, постанови, зміни чи накази. І я вам скажу так: один в юридичному полі не воїн. Тому я буду радий стати корисним для кожного з вас. Про все актуальне, резонансне та про те, що турбує особисто вас, я буду розповідати в своєму адвокатському блозі на YouTube. Тож прямо зараз підписуйтесь, аби дізнаватись про все першими. Також ви легко можете знайти мене у всіх соціальних мережах. Посилання на них шукайте під цим відео. Давайте разом будувати нову, вільну та правову країну, в якій громадяни будуть знати про свої права та не боятимуться їх захищати.